Вітаю вас, друзі. Учора Росія знову завдавала масованого ракетного удару по Україні. А потім увечері сталося те, на що й варто було чекати. Ну що, Білґадспіш? спіш? вже традиційно. Після російської ракетної атаки почав вигрібати Білгород, мешканці якого вже звикли до роботи їхньої дірявої ППО. Я люблю білгородське ПВО. люблю Белгородское ПВО. Я люблю Белгородское ПВО. Вот это у... прям над нами крепко. обстрілюють російський город Білґад, і я гадки не маю. Чому саме так відбувається? Так само я не маю жодного уявлення, чому це учора у Псковській області вибухнули два російських гелікоптери. Ну і ще учора ввечері владімір Путін виліз зі свого бункера, щоб дати дуже важливу прес-конференцію. Ні про що что це... себе, себе що то но тем не менее придумують всякую такую чушь. Вам точно варто підписатися на мій канал і краще. Зробіть це, друзі, просто зараз. А ще, як завжди, нагадую, що ваш лайк та будь-який коментар під цим відео важливий. Це допомагає випуску набрати якомога більше переглядів. І сьогодні буду із вами спілкуватись про останні актуальні події. Вони доволі. Цікаві учора владімір Путін під час своєї термінової прес-конференції дав зрозуміти, що, начебто, нова ракетна атака на Україну це відповідь на українську атаку поблизу тимчасово окупованого Севастополя, коли було пошкоджено російські кораблі. Являються ли сьогоднішні масірованої удари по території України атвіатом на недавні події в Севастополі? Сівастополясі, так і є. Но это не все, что мы могли бы сделать. Отак, ці російські терористи і справді зробили далеко не усе, що вони могли зробити у відповідь на їхню військову поразку. Вони могли вбити і ще більше цивільних. Але друзі, насправді Путін хоче, щоб усі думали навколо, що ця ракетна атака була пов'язана із українською атакою поблизу тимчасово окупованого Севастополя. Та це не так. Росія атакує Україну, тому що хоче знищити Україну Росіяни. Стріляють в українців, тому що хочуть знищити усіх українців, і це одна та єдина причина, чому вони ведуть війну проти нас. Атака, яка була прийнята Безуспішна атака українська атака на російські кораблі біля тимчасово окупованого Севастополя і справді була абсолютно невдала. Потім даним катрісміня, повріждження кораблі. Степень Повріждення я поки не знаю. Намагалися росіяни також зрозуміти, чим саме були атаковані їхні корита. що це за така зброя, про яку вони не знають. Що це за нові безпілотники, які ніде, ні ні ні, ні, ні армії міра на вороженні, ні стоять. Взагалі не зрозуміло, можливо, це були українські дельфіни із українських біолабораторій, але ясно точно, що вони несли на собі аж 75 кілограмів вибухівки. У них начинка, бойова частина, десь 75 кг. Проте це не точно, тому що Владимир Путін каже, що вибухівки на одному безпілотнику було не 75 кг, а 500 тисяч. Ось ці підводні апарати 6 метрів длиною, по-моєму, 500 Тон, там е -е, Так, так, друзі, вам не почулося. метровий безпілотник і 500 тонн вибухівки у ньому. Усе цілком логічно. Злуздзлузду з'їхав чи шо взагалі, друзі, ви знаєте, спостерігати за тим, як росіяни ниють через те, що їхні судна бойові були атаковані поблизу тимчасово окупованого Севастополя, дуже кумедно, тому що ну ви подивіться, Росія окупувала український Крим почала війну повномасштабне вторгнення, розташувала свої бойові кораблі поблизу нашого українського тимчасово окупованого Севастополя, і з цих кораблів завдає ракетних ударів по території України і вбиває мирних людей. А потім, коли їм прилітає у відповідь, Росіяни такі а нас за що? Вони навіть скликають ціле позачергове засідання Радбезу ООН, щоби поскаржитись на жахливих українців. Безпілотний летательный апарат для распространения в воздухі заражених комарок і сім автономних подводних безпілотників у нічтожена силами російського флоту. Українські наводні безпілотники і справді вибухнули і відповідно знищились, тільки є один нюанс какие-то повреждения один из страшка. и фрегат адмірал Макаров там поцарапали. бросили какой-то камешек. Ну і давайте, друзі. Я іще раз підкреслю: Росія напала на Україну, вбиває українців, обстрілює українські міста. А потім скликає засідання Ради безпеки ООН, щоб поскаржитись, що Україна обороняється. Росія запросила проведення даного засідання в діями української сторони в акваторії чорного моря. Ну стояли собі мирні російські кораблики із мирними російськими ракетами, якими мирно вбивають українців. За що їх атакувати? Що Росія зробила плахова в Україні? Що Росія зробила поганого? загалом Російська Федерація використовує трибуну ООН регулярно, щоб розмазувати свої соплі по усій міжнародній спільноті. То вони розповідають про якусь брудну бомбу, то вони кажуть, що Україна, начебто, планує підірвати свою ж гідроелектростанцію, а то розповідають про бойових комарів. І зрештою інші держави вже не витримують цього постійного потоку дичини від Росії в ООН. Правильно было бы включить в повестку дня совета новый пункт заседания. А ні ніячом Росію давно варто виключити із Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. І хоча це не просто із точки зору міжнародного права, але якби було політичне бажання інших країн, це би вже давно можна було би зробити. А поки що, Росія не здається, Росія продовжує нести свою люту дичину зв'язку з дійством української сторони в акваторії Чорного моря. Здаючи пряму загрозу міжнародному миру та безпеці. коли Росія розв'язує війну у центрі Європи і вбиває людей, то це не становить жодної загрози глобальному миру та безпеці. А от коли жахлива Україна не хоче, щоб її знищили, то вона виявляється дуже погано себе поводить. Подвергшися на падінню російські кораблі були задействовані в забезпеченні бізопасності зернового коридора по вивозу сільхозпродукції з українських портів. Просто відзначу, що у той самий день, коли представник Росії Небензя оце сказав, росіяни із російських кораблів у Чорному морі знову випускали ракети по території України. Ось так вони, бачите, забезпечують мирну ініціативу. Ворожоними силами Російської Федерації продовжено нанесення ударів високоточним оружиєм великої дальності. Ну і я вам, друзі, нагадаю, що буквально одразу після атаки на російські військові кораблі поблизу українського тимчасово окупованого Севастополя Росіяни заявили, що вони виходять із зернової угоди. Але учора Владимір Путін уточнив, що насправді Росія не виходить із неї, а лише призупиняє свою участь. Ми не говоримо про те, що ми прикращаємо свою. Участь. Часті витепірат, ні, ми клим атош, ми пристановлюємо. І зараз Росія не знає, як їй вже давати задню, тому що росіяни самі себе загнали у глухий кут, бо вони, наче як відмовились від своєї участі у ініціативі, але все одно судна із зерном продовжують йти з українських портів. Правда, вже без участі росіян. Несмотря на это по поступающей информации, робота в совместном координационном центре в Стамбулі була продовжена без участия російських експертів. І тут росіяни знову обурені. Як це так? Вони хотіли взагалі заблокувати експорт зерна з України, а нічого не вдалося. Чорноморська ініціатива без нас виповнятися не повинна. Тепер у Росії є небагато варіантів, як діяти далі, і кожен із цих варіантів для неї поганий. Перший варіант: Росія може атакувати судна із зерном або портову інфраструктуру, але в такому разі це також буде удар і по організації Об'єднаних Націй, і що важливо, по Туреччині, тому що вони гарантували безпеку зернової угоди. Варіант другий полягає у тому, що Росія може спробувати повернутись. До зернової угоди, і в такому разі вона лише підкреслить свою нікчемність. І варіант третій: Росія може вдавати, що нічого не відбувається, поки зерно буде покидати українські порти. Як ви бачите, хороших варіантів для Росії тут нема, і що найважливіше, Росія сама себе загнала у цю ситуацію, іначе патєрі лиця для Росії. Буде дуже серйозний, поэтому посмотрим. Я вкотре нагадаю, що що би собі там не планували та не вигадували Росіяни, буде саме так, як скажуть збройні сили України, і ми усі маємо сьогодні допомагати Збройним силам України підтримувати їх та працювати на нашу спільну перемогу, як би складно не було. Тому що попереду, друзі, вільна Україна та знищена Росія.